Північний кордон України посилять військовими і бойовою технікою. А все через останні події навколо Запорізької атомної станції. Командувач об'єднаних сил Сергій Наєв проводить інспекцію усіх північних рубежів. Нещодавно побував на Рівненщині на нульовій відмітці кордону з Білоруссю. Яка там ситуація? Дивіться далі у сюжеті.
Збудовані протитанкові рови та загородження, облаштовують мінні поля та фортифікаційні споруди. Рівненщина від початку повномасштабного вторгнення почала укріпляти кордон з Білоруссю. До роботи залучені військові та працівники всіх силових структур.
Головне управління ДСНС України в Рівненській області приймає участь у влаштуванні протитанкових перешкод на північних кордонах нашої області. Станом на сьогодні вже пророблено більше 10 кілометрів.
Мінні поля та інші пастки продовжують готувати військові на Рівненському Поліссі. Всі складові сил оборони, прикордонники ЗСУ, СБУ та Нацгвардія об'єднали зусилля та роблять усе, аби укріпити як лінію кордону, так і прикордоння.
Відповідно, особлива увага приділяється прикордонню та стратегічному об'єкту критичної інфраструктури Рівненська атомна станція. Класичних ДРГ, які проникали на територію нашої держави, ну, на нашій ділянці кордону Рівненської області, на нашу територію з метою завдань, які виконує ДРГ, таких не фіксувалося.
Охорона державного кордону з Білоруссю у межах Рівненщини, а це 218 кілометрів, здійснюється за посиленим варіантом. Прикордонники відстежують ситуацію, щоб бути готовими до будь-якого розвитку подій.
На сьогоднішній день йдуть тренування на всій глибині ешелонування оборони. Тому прикордонники, так як є складовою сили оборони, приймають активну участь в цьому питанні. І ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторканими.
На нульовій відмітці кордону з Білоруссю на Рівненщині побували представники усіх силових структур області. Кажуть, вагнерівців не видно, інших загроз наразі теж.
Ситуація контрольована, але це точно не привід для того, щоб розслабитись. Ми розуміємо ймовірні маршрути загроз, які є на території області. Фактично не зупиняємося в впровадженні фортифікаційних споруд, будемо працювати і далі, нарощуючи лінію оборони.
У зв'язку з останніми подіями навколо Запорізької атомної станції вирішили посилити північний кордон держави особовим складом і бойовою технікою. Про це повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, який приїхав перевірити кордон з Білоруссю на Рівненщині.
От за той час, коли я крайній раз працював, що наростили?
Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдних фігур.
Угу.
Також дорито повністю рів другий.
Сергій Наєв додає, задача укріпити кордон настільки, щоб ворог міг просунутись хіба на 2 метри у глибину. Проробленим захистом на Рівненщині залишився задоволений.
На даний час, у відповідності до того рівня загроз, так, воно відповідає, але ми розуміємо, що загроза може в подальшому зрости. Тож ми на упередження робимо все для того, щоб підсилити захист і оборону державного кордону в межах Рівненської області.
До слова, на Рівненщині створено окремий оборонний бюджет. Ці кошти спрямуються на укріплення кругової оборони та посилення матеріально-технічної бази військових. Анна Яцук, новини Рівного.